Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас третє нуль восьме двадцять другий рік. Хочу записати відеоролик е, з рекомендаціями для матусь, які їдуть сюди з маленькими дітками. Е, чи то вагітні летять, одинокі без чоловіків. Ем, якщо, е, саме головне, якщо ви хочете сюди прилетіти і просто пересидіти, ну, як варіант, да, і коли закінчиться в Україні війна, вернутися додому, ну, я би вам не радив це робити, тому що Канада — це не та країна, яка готова утримувати людей з України за свій рахунок повністю. Допустим, приведу приклад, як в Німеччині. В Німеччині от наші знайомі, які полетіли, ну, поїхали туди, можна сказати, з нами разом, а чоловіки залишились вдома, то вони можуть побачити, поїхати додому своїх чоловіків, десь зустрітися на кордоні, по щось в цьому роді, і то відносно дуже недорого. Якщо взяти Канаду, то полетіти побачити чоловіка, то є дуже недешеве задоволення. Е, далі. Е, по поводу фінансів. Якщо ви приїхали сюди, ви отримаєте по три тисячі доларів на дорослого і півтори тисячі доларів на кожну дитину. Ну, якби звучать не кажеться там нормальні гроші. Але то єдина разова виплата від держави. То є федеральна допомога, тобто государственна, так, щоб було просто зрозуміло. Да? Її е, більше не дадуть. Тобто можна стати на е, провінційну допомогу, тобто від провінції, там ви даєте, подаєте на неї, там вам нараховують якісь гроші, які будуть платити щомісяця. Але тоді, якщо ви підете на французьку мову вивчати, то ви не будете отримувати стипендії. Тобто, якби тут теж вже такий спорний момент, треба ставати на неї чи ні. Якщо ви тут хочете залишатись, то буде дуже погано впливати для легалізації. Тобто, чим більше ви сидите за рахунок держави, тим, скажімо так, більший відсоток, що ви їм, їм тут не потрібні.
Того і говорять, що якби тут, ну, так невигідно просто сидіти за рахунок держави, і нема такого, як в Німеччині. В Німеччині, дивіться, яка якби ситуація. Наші знайомі, які виїхали, вони вже отримали житло. Одна і друга сім'я. Їм нарахували десь біля двох тисяч євро на місяць. З цих двох тисяч євро у них утримують за житло десь приблизно там шістсот, шістсот-сімсот євро, то вже навіть з комуналкою. Е, до речі, комуналка там так цікаво, вони кажуть, ми платимо там сорок там з чимось євро в місяць, і вони говорять, що типа, ну, ти платиш, платиш рік, але в кінці може вилізти отака генна сума, якщо ти дуже багато те все витрачаєш. Е, і виходить, у них е, залишається десь тисяча триста євро на сім'ю в місяць, і вони ходять, вивчають німецьку мову. Якщо вони підуть працювати тільки офіційно, то е, у них забирають всю соціалку, тобто всі виплати. Е, в Канаді ж зовсім інша історія, да? Тобі ніхто нічого не платить. Житло можеш зняти сам. До речі, в Німеччині кажуть, самому зняти житло то майже нереальна річ. Його просто неможливо зняти самому. Тим займається держава. В зв'язку з великим потоком українців кажуть, що то вже житло закінчилось, або його стало набагато менше, я не можу там говорити за Німеччину, я так, ну, розказую поверхностно для порівняння. Е- в Канаді, в провінції Квебек, в місті Монреаль, зняти житло самому реально, без кредитної історії. Є квартири, і їх викидують, якби так, то не то, що там поодинока квартира викинули, да, яка... Ні, є квартири, які можна зняти, і всі, хто приїжджають, переживають. Е- останні, хто зняли квартиру, е- люди, які приїхали, е- чоловік, дружина, двоє діток, собака, і вона вагітна. Вони зняли теж з собакою, хоча це є проблема, але, але вони знайшли, слава Богу, у них все вийшло. В нюанси їхні я не буду вглублятися про житло. Вони теж тут зустрічаються, до речі, часто. От. Але ти тут можеш знайти житло. І мами, які сюди летять і хочуть залишитися, Е, я вас е, дуже розумію, чому ви це робите. І люди, які тут живуть вже багато років, українці, вони теж це розуміють. Вони, у них е, всі волонтери, які допомагають, у них е, на даний час номер один то є допомога матерям-одиночкам. Тобто матері, які приїхали одинокі з дітками, вони, вони готові на все. І вони також радять той варіант, який я раджу всім. Е, І вам також хочу порадити, якби, щоб ви собі розуміли, що не треба сюди летіти з дитиною, грудною, з, з дітками маленькими, не маючи ніякого плану. У вас має бути план номер один, це дев'яносто відсотків успіху. Так? І там дев'яносто дев'ять відсотків, що ви не захочете через тиждень додому. Це знайти сім'ю, яка вам е, е, дасть житло, тобто візьме до себе жити. Це важкий варіант, він нелегкий. Тобто, коли ти живеш там е, у родини якоїсь, ти з ними в одному будинку, по більшості випадків це буде будинок, це буде якийсь там райончик. І не бійтеся, що то є не Монреаль, що то є не місто за містом. Тут навпаки всі перший рік живуть е, в місті, хто новоприбулий, а вже там через рік е, мріють жити за містом. Тому що в місті є робота, а за містом є життя. Повірте, це за містом жити ліпше, тому що менше пробок, е, легше попасти до лікаря, в парках менше народу таких великих. Тобто мені самому сподобалось за містом більше, ніж в місті. І ви маєте знайти сім'ю, шукайте через Facebook, є програма, де там пишуть, що готові прийняти. Е, Ви маєте відчути тих людей, які вас, вас готові прийняти до себе, щоб ви попали в нормальну сім'ю. Якщо ви поживете з ними в одному будинку, це не означає, що е, там всі будуть на кучі. Я зазвичай то віддають там таке, якби, да, я не, не пам'ятаю, як називається, таке як подвальне приміщення чи полуподвальне приміщення. У вас буде <clears throat> свій туалет з ванною, у вас буде своя якби така отдільна територія повністю, окрім, е, е, окрім кухні, в більшості випадків, все. Але ці люди вам допоможуть при оформленні всіх паперів.
як і потрібно, куди треба, вас повозять. І таких людей потрібно шукати, щоб брали до себе, готові були взяти мінімум на півроку, ліпше на рік, повірте. Тому що навіть е, зняти житло, давайте так, щоб легко рахувалося, тисячу доларів на місяць, то дванадцять тисяч доларів на рік. Повірте мені, то якби ну, немалі гроші. І ви їх зекономите. Ви зможете ходити вчити французьку мову, зможете дітей відправити там в садочок чи в школу. І вам перший рік не на, можливо, навіть і не треба буде транспорт, бо вам е, зазвичай у, у сімей тут багато транспорту, там дві машини і більше. От, і вам зможуть давати якусь машину свою, щоб там гарно ви змогли самі поїхати, там кудись з'їздити, якщо їм не потрібно авто. А якщо ви приїдете сюди і будете, будете, скажімо так, в розових окулярах, да, що от я зможу, я все сама, бо в мене там в кармані десять тисяч доларів, вони дуже швидко закінчаться, і ви не переводьте долари на гривні. Ви вважаєте, що то у вас десять тисяч гривень в кармані, і ви приїхали у місто Київ. І ви собі сопоставте ці цифри з містом Київ і десять тисяч гривень. От. Ну, то, в принципі, можна таке зробити грубе порівняння. Може, воно там не зовсім, може, воно там не зовсім правильно, але, але мужчина злякався, я трошки газанув. Але, е, але ну, при цьому порівнянні людина почне зважувати, можливо, е, трішки так, знаєте, як правильніше. Тому що ну, люди деякі приїжджають і вони не розуміють, куди вони їдуть. Е, кстати, любителям легких денег я не рекомендую е, приїхати в Канаду, щоб отримати три тисячі, полетіти назад в Україну, де вони знаходяться. Ви не знаєте, що вас жде завтра е, в тій країні, де ви зараз. Можливо, ви знову захочете в Канаду, а вам скажуть closed, для вас двері зачинені. От, бо вже є якісь там блогери, які вилажують в Ютубі відеоролики, як купити дешеві квитки, яким чином приїхати в Канаду, отримати три тисячі, пожити на шару в готелі.
і полетіти назад додому. А всім сказати: "Ой, мені не сподобалось". Ну, слухайте, тут люди далеко не дурні. І люди розуміють. І, і зараз чогось так сталося, що багато волонтерів кажуть, що пішла якась така волна мігрантів е, з України, які перші, хто прилетіли, більша частина не розуміли, куди вони сюди хотіли, вони це все для цього робили. Зараз така волна якась, кажуть, що не розуміють люди, чого вони сюди їдуть, чи чого вони сюди прилетіли. Вже багато людей, до речі, які полетіли додому, потратили, приїхали сюди, подивились, потикались, помикались. Е- Вони думали, що, ну, вмісто них хтось тут має працювати. Я познайомився з однією е, мамою. Е, вона, вона, до речі, ну, через канал ми познайомились, то вона нічого, вона пішла, працює, в неї тут є рідні, але, але вона прийшла працювати, вона сама з дітками, і все в неї виходить. Та, лег, нелегко, та важко. Але можливо, вам, ви, хто з дітками приїде, якщо у вас садочок, опять же, якби повторюсь по поводу францизації, йдете на французьку мову на три години в день, вам двадцять п'ять доларів в день будуть повертати за садок. І ви можете спокійно йти ще працювати. До речі, ще хочу такий варіант ліпший порадити для мам з дітками. Да? Ви можете, буває, викидують в Фейсбуці, що готові брати маму з дітками, давати безкоштовне житло, або там за якісь там символіч, символічні там триста-чотириста доларів на місяць, і при тому житлі давати роботу. Про що я маю на увазі? Є дома престарілих, є гостиниці, є там якісь там ще якісь такі місця, де потрібно, де потрібно там дивитися за кимось, чи треба комусь прибирати, чи треба ще щось. О. І, значить, для них потрібні люди, які будуть робити ту роботу, тобто прибирання, да? Дуже по-простому. І Мій вчитель з французької мови приїхав. <laughs> Він припаркувався, а я тільки паркуюсь. Я трохи трішки запізнююсь. От. І значить він максимум тридцять. Окей. Окей. От, розвернутися. І вони, значить, шукають людей таких. Їм то на руку, і вам на руку. Ви ходите, вчите собі ну, французьку мову, вивчає французьку мову, ви маєте роботу у вільний від, е, скажімо так, від своїх справ і, е, час. Тобто ви йдете, вивчили французьку, там діток садочок, там школа, привели, забрали, а в ці періоди свободні ви собі працюєте. Дуже, дуже такий непоганий варіант, дуже класний варіант. І, скажімо так, ну, ну, приїхати і прибирати немає тут нічого. Немає тут нічого такого поганого, щоб, е, скажімо так, обіжало людей там чи уніжало. Тут всі рівні. Я знаю людей, які зараз е, не е, працюють, прибирають людям дома для того, щоб допомогти українцям на передову, для наших військових. І нічого вона в цьому задорного не бачить. Ідемо вчити французьку мову. Я вам зараз покажу будинок, де він знаходиться. І, е, і це нормально. Люди, е, люди тут нема, не дивляться, хто на чому їздить, хто в чому одягнений. Е, Тут всі працюють і, і немає тут, скажімо так, часу для понтів. Е, До речі, різниця між е, Канадою і, мені здається, любою країною Європи, що тут ніколи тобі не скажуть, що ти українець. Тут країна емігрантів в Канаді та в Америці. Звідки ти не був, до тебе відносяться, е, хочу сказати, так, так же, як до місцевих. А в Німеччині ти все життя будеш українцем, який приїхав з України. А тут через п'ять років вже і ніхто не буде питати, звідки ти, тому що ти будеш знати мову, будеш себе поводити як місцевий і будеш жити як усі.
Так що хочу вам сказати, матусі, хто хоче дати хороше майбутнє своїм дітям, ця країна для цього. Ви і ми будемо працювати важко і нелегко до кінця свого життя, а наші діти будуть вже пожинати наші плоди нашого труда і будуть казати вам дякую. Зараз час якраз це попробувати, тому що зараз, як ніколи, для нас все відкрито. Ось це місце, де проходить наша францизація. Так що всім гарного дня. Якщо є якісь питання, пишіть, звертайтесь, я все розкажу, допоможу.